Хелоу! Сьогодні я розповім про свій досвід вступу в коледж КНУБА для тих, хто думає туди вступати, або хто обирає свою спеціальність. Я вступила на спеціальність сто дев'яносто один архітектура та містобудування. Для цього ви маєте пройти творчий конкурс. Кажу одразу, я здала на бал сто сімдесят п'ять, максимальний сто вісімдесят. Підготовка. Якщо ви до цього нікуди не ходили, художня школа чи щось в цьому роді, я вам рекомендую, ні, це я не рекомендую, я вам кажу, знайдіть педагога, який вас до цього підготує, до цього творчого конкурсу. Самі ви його точно не здадете, ну, якщо ви тільки не вундеркінд і зможете себе самі підготувати. Бажано знайти когось з коледжу, хто має відношення саме туди, куди ви вступаєте, тому що так більш точно і вас краще підготують. Я ходила півроку до педагога, який буквально з нуля мене довів до такого офігенного результату, тому що я здала на сто сімдесят п'ять. Нагадую, сто вісімдесят – це максимальний. На початку липня я ходила два тижні на підготовчі курси від коледжу. На відміну від тих, хто там ходив, і порівняти мене, вони не знали базу, вони ніяк до цього не готувалися, було їм дуже складно. У мене вже була дуже добра база, і я напрацьовувала тільки свої навички. До екзамену була повністю готова. Екзамен я здавала дев'ятнадцятого липня, ось є коротесеньке відео, дивіться. Я готова. Все буде добре. Я впевнена в цьому. Ну все, я здала. Тепер я свободна. Моїй радості немає меж. Я свободен. Я свободен. Ура! Для тих, хто вступає, бажаю вам терпіння, не хвилюйтесь, адже корову ви не програєте. Так мені казали. Головне, знайдіть педагога, який вас підготує, і все у вас буде добре. Ну, а я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, палець вверх, підписочка, і зустрінемось в наступному відео. Па-па!